Після дві тисячі тринадцятого року ім'я Уелі Штека знали навіть ті, хто ніколи не тримав у руках льодоруб. Того року він установив неймовірні рекорди швидкісних сходжень у Альпах, на Ейгері, Матергорні та Гранд-Жорасі і став легендою сучасного альпінізму. Газети називали його швейцарською машиною, але саме тоді, на піку слави, він потрапив у конфлікт на Евересті, подію, яка перетворила його з національного героя на одну з найбільш суперечливих постатей у світі альпінізму. Народжений четвертого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року в Лангнау, у родині ремісника, який кував мідь, він із дитинства тягнувся до снігу й скель. Хокей узимку, нескладні лижні виходи з батьком, нічого екстремального, але гори його зачепили. У дванадцять він вступив до швейцарського альп-клубу, фактично скаути з кішками на черевиках. Доля звела його з місцевим гідом на ім'я Фріц, учителем старої школи. Він був суворим тренером, згадував Штек. двадцятиметрові ділянки з двома кілками і настановою не падати. Працювало жорстко, але працювало. В сімнадцять він дістався рівня, якого більшість не досягає ніколи, і потрапив до юніорської збірної Швейцарії зі скалелазіння. Його вабили камінь, лід і ризик. Він кинув столярне учнівство і зробив ставку на гори. У Штека був свій підхід до скалелазіння. Альпінізм як олімпійська дисципліна. І взимку, і влітку він бігав вгору вниз по схилам ще до того, як зійде сонце, не підтюпцем, а в темпі, долаючи перепади в тисячі метрів. Він жив у крихітній квартирі під Інтерлакеном та витрачав кожен франк на спорядження й виїзди. Результат не забарився. дві тисячі четвертого з напарником він закрив за двадцять п'ять годин тріо Гріндельвальда – Ейгер, Мьонх, Юнгфрау. дві тисячі п'ятого преса записала його в топ три альпіністів Європи, але справжній поворот стався в дві тисячі восьмому, коли він вирішив підкорити північну стіну Ейгера – Мордванд, стіну вбивцю. Майже тисяча вісімсот тридцять метрів суцільного льоду і каменю, що нависає над долиною Гріндельвальд. Тут загинули понад шістдесят альпіністів, і довгий час ця стіна вважалася межею людських можливостей. Зазвичай сходження триває два-три дні, якщо погода дозволяє, але тринадцятого лютого дві тисячі восьмого року Уелі Штек вирішив знехтувати всіма правилами. Він стартував сам, без напарників, без мотузок і без страховки. Його спорядження важило не більше кількох кілограмів, два льодоруби, шолом, легка куртка, трохи їжі. І замість повільного штурму, який вимірювався годинами страху, він пішов угору в темпі бігуна. Дві години сорок сім хвилин і тридцять три секунди. Саме стільки часу зайняв у нього шлях від підніжжя до вершини. Те, що інші долали дні, він пробіг за ранок. Камери знизу ловили його рух, схожий на щось нереальне, майже як спринт по вертикалі.
Після цього Штек став національним героєм. Газети назвали його «швейцарська машина». Він отримував нагороди, знімався в рекламах, виступав на телебаченні. Його філософія швидкісного соло без страховки, без команди, тільки точність і концентрація вразила не тільки альпіністів, а й людей, далеких від гір. Для когось він був натхненням, для інших – божевільним, який грає зі смертю. Проте справжній злет його кар'єри припав на дві тисячі тринадцятий рік. Саме тоді він завершив проєкт Alpine Trilogy, установивши рекорди на трьох найнебезпечніших стінах Європи – Ейгері, Матергорні і Гранд Жорасі. Це був етап, коли його ім'я стало символом межі людських можливостей. Штек збирав зали, його порівнювали з Усейном Болтом у горах, а спортивні бренди змагалися, щоб поставити його логотип поруч зі своїм. Та на піку своєї слави він зробив наступний крок у напрямку Гімалаїв. У квітні того ж року Штек вирушив на Еверест, щоб спробувати амбітний проєкт «Траверс Еверест Лхоце» без кисню. Це мала бути експедиція, яка назавжди впише його ім'я в історію альпінізму. Але замість чергового рекорду він отримає зовсім інший титул – учасника найвідомішого конфлікту в історії Евересту. Весна дві тисячі тринадцятого року. На висоті понад сім тисяч метрів повітря ріже легені, наче крижана голка. Того дня, двадцять сьомого квітня, на горі працювало одразу кілька команд. Шерпи фіксували мотузки для комерційних експедицій, а неподалік тренувалася трійка альпіністів – Уелі Штек, Сімоне Моро з Італії та Джонатан Гріфіт із Британії. Завдання шерпів було просте, але смертельно ризиковане – прокласти приблизно одну тисячу чотириста метрів перил по крутому льодовому схилу між таборами два та три. Це Лхоце Фейс – одна з найскладніших ділянок маршруту Евересту. Кут нахилу сорок-п'ятдесят градусів, висота майже півтора кілометри чистого льоду. Люди там висять на кішках, свердлять стіну буром і закріплюють металеві анкери, від яких згодом залежить безпека сотень клієнтів. За правилами, коли команда шерпів ставить лінію, ніхто інший не має права лізти. Один невдалий рух і шмат льоду летить на голову робочим унизу. Це знали всі. Але Штек і його партнери вирішили йти своєю дорогою, у альпійському стилі, тобто швидко, легко, без фіксованих мотузок. Вони пообіцяли, що не заважатимуть, трималися на відстані приблизно сто п'ятдесят метрів у бік. Для них це була звична практика, для шерпів порушення дисципліни і навіть гірше – неповага. Коли альпіністи вийшли до власного намету, поставленого раніше з боку від маршруту, їм довелося переступати через уже прокладену лінію мотузок. Жодного іншого шляху не було, щоб дістатися свого табору, треба було просто зробити крок у бік. І саме в цей момент їх побачив старший шерпа Мінгма. Його реакція була блискавичною. Крики, розмах льодорубом, жести.
Для людини, яка відповідає за життя команди, це виглядало як свідома зневага. Західні зірки не слухають інструкцій і наступають просто на його роботу. Штек підняв руки, щоб уникнути зіткнення. Але в стресовій ситуації цей рух сприйняли як спробу схопити шерпа. Почалася словесна перепалка. І тут сталося те, що остаточно зірвало запобіжник. Сімоне Моро в емоціях вигукнув лайку непальською мовою, фразу, яку місцеві вважають одним із найобразливіших проклять. Для шерпів це вже перестало бути непорозумінням, це стало приниженням. Мінгма наказав згорнути роботу і спуститись вниз. Новина про сварку миттєво облетіла табори. Коли Штек, Моро та Гріфіт дісталися табора два, на них чекав натовп розлючених шерпів із камінням і льодорубами в руках. Крики, погрози, штурханина. Штек отримав удар в обличчя, його губа розсічена. Ситуацію зупинили лише інші альпіністи, серед них британка Меліса Арнотт, яка буквально стала між сторонами конфлікту. Після кількох годин перемовин шерпи висунули ультиматум – за годину зібрати речі й покинути гору. Моро вибачався на колінах. Конфлікт на цьому не закінчився, але фотографії і відео вже розліталися мережею. Наступного дня медіа всього світу писали про бійку на Евересті. У стрічках новин Штек став символом зарозумілих західних альпіністів, які не поважають місцевих гідів. Іронія в тому, що найобразливіше слово сказав не він, але саме його обличчя стало обкладинкою скандалу. Штек намагався пояснити, він десятки разів працював із шерпами, фінансував рятувальні операції, будував школи для їхніх дітей, але інтернет не слухає пояснень. Той, хто ще вчора уособлював межу людських можливостей, тепер став уособленням пихи. З героя в антагоніста. Після скандалу на Евересті Штек мовчав. Жодних гучних інтерв'ю, жодних виправдань. Лише тренування, щоденні, маніакальні, такі самі, як раніше. Здавалось, він намагається довести, що не зламався, але його нова мета мала інший підтекст. Це вже не про рекорд, а про відновлення честі. У центрі його нав'язливих думок стала Аннапурна, гора, яку вважають однією з найнебезпечніших у світі. Її південна стіна – це понад дві тисячі сімсот метрів прямовисного льоду і крихкого каменю, що постійно сиплеться лавинами. Саме тут у дві тисячі восьмому році лавина вже мало не вбила Штека. Тоді він пролетів униз близько ста п'ятдесяти метрів, але дивом вижив. З того часу гора стояла в нього перед очима щоночі. Восени дві тисячі тринадцятого року він повернувся до Непалу. Сам, без команди, без спонсорської помпи.
Мета – пройти південну стіну Аннапурни соло за один безперервний ривок. Навіть серед альпіністів це звучало божевільно. восьме жовтня дві тисячі тринадцятого року. Штек стартує о четвертій ранку з базового табору. У нього лише наплічник вагою кілька кілограмів, два льодоруби, термос і кілька енергетичних гелів. Маршрут тягнеться через зони обвалів. Навислі карнизи, лід, що тріщить під ногами, гори змикають тишу навколо, як звуконепроникну стіну. двадцять вісім годин, без зупинок, без сну, без допомоги, кожен рух на межі. Температура мінус тридцять. На висоті понад сім тисяч метрів мозок працює на півсили. Тіло спалює близько восьми тисяч калорій лише на дихання. Лід, який здається міцним, може розсипатися як скло. Під ним півтора кілометри порожнечі. Десь під час підйому він губить камеру, яка мала зафіксувати сходження. Пізніше саме ця деталь стане причиною сумнівів, але вершина досягнута. Сам, без кисню, без фіксованих мотузок. Коли він спустився до табору, новина розлетілася світом. Перше в історії соло-сходження південною стіною Аннапурни. Альпіністська спільнота завмерла між захопленням і недовірою. Для одних це був новий рубіж людських можливостей, для інших – історія, в яку надто важко повірити без фото. Скептики вимагали доказів, де кадри з вершини, чому джі пі ес-лог такий уривчастий, як він міг пройти технічну ділянку ем шість плюс, дабл ю ай п'ять плюс на такій висоті і ще самотужки. Штек пояснював просто: камеру зірвало, але я був там. Його підтримали досвідчені альпіністи, люди, що розуміли, у горах головне слово честі. Та після конфлікту на Евересті світ уже не слухав. Ті самі якості, які колись викликали захоплення, впевненість, незалежність, швидкість, тепер сприймалися як пиха й зарозумілість. Уелі отримав Piolet d'Or, найпрестижнішу нагороду в альпінізмі, але замість тріумфу відчував порожнечу. Він досяг більшого, ніж будь-хто, але залишився під підозрою. І це боліло більше, ніж будь-який обморожений палець. Для нього Аннапурна стала не перемогою, а знаком питання. Чи можеш ти залишатися героєм, якщо світ уже вирішив, що ти сумнівний? Квітень дві тисячі сімнадцятого року. Минуло чотири роки після Аннапурни. Уелі Штек знову повертається в Гімалаї до гори, що колись принесла йому славу, і до тієї, що зруйнувала її. Він планує траверс Еверест Лхоце без додаткового кисню, сходження, яке ніхто ніколи не робив. Одна вершина – вісім тисяч вісімсот сорок вісім метрів, інша – вісім тисяч п'ятсот шістнадцять. Між ними вузький гребінь завдовжки кілька кілометрів. Це мав бути його великий реванш. У таборі він виглядав спокійним, тренувався щодня, прокидався раніше за всіх, записував у нотатнику маршрути й темпи. Його колеги казали, він у найкращій формі життя, і водночас у ньому відчувалася тиша, ніби він щось вирішив для себе.
тридцяте квітня дві тисячі сімнадцятого року, близько четвертої ранку. Базовий табір, висота п'ять тисяч триста шістдесят чотири метри. Температура мінус десять. Уелі прокидається, вдягається методично, майже ритуально. Сьогодні звичайна акліматизаційна прогулянка на сусідню вершину Нупце, сім тисяч вісімсот шістдесят один метр. Просто розігрів. Короткий вихід, щоб адаптуватися до висоти. О четвертій тридцять він виходить разом із французом Янніком Граціані. Вони рухаються уздовж західної кумби, величезної льодовикової долини, схожої на крижане море з тріщинами завширшки з автобус. Через годину після розгалудження маршрутів їхні шляхи розходяться. Яннік іде до табору три на Евересті, а Штек праворуч, сам на стіну Нупце. Востаннє вони кивають одне одному, буденно, без жодного відчуття, що це прощання. Пізніше очевидці внизу розкажуть, що бачили самотню фігуру, яка рухалася з неймовірною швидкістю, мов би ковзала по схилу. Погода ідеальна, ясне небо, безвітряно. Але одна деталь залишиться загадкою. На його руках не було рукавичок. Для людини, яка завжди діяла з точністю хірурга, це виглядало дивно. Близько дев'ятої ранку Уелі перебував на висоті приблизно сім тисяч п'ятсот метрів, десь за триста метрів від вершини. Рівень складності невисокий для нього, третя-четверта категорія. Далі лише короткий траверс, і він би зійшов на гору. І саме там, у цій буденній ділянці, усе обірвалося. Чи зачепилася кішка за штанину, чи обломався шмат надійного льоду, можливо, спрацював людський фактор, мить неуважності після тисяч ідеальних рухів. Ми не дізнаємося. Свідки з британської експедиції Гуркха, що саме спускались із табору два, побачили, як фігура раптово зривається з висоти. Падіння майже на тисячу метрів. Ніхто навіть не викликав допомогу по рації. На такій висоті навіть вертоліт не зможе зависнути, аби дістати до людини. Через кілька годин тіло та розкидане уламками спорядження знайдуть між таборами один і два. Падіння було настільки жорстоким, що рятувальники мусили збирати рештки альпініста по схилу льодовика. Штек загинув миттєво. Парадокс у тому, що це навіть не було справжнє сходження, лише розминка перед головним проєктом. Кілька днів тому він писав у Фейсбук: «Швидкий день із базового табору до семи тисяч метрів і назад. Люблю це місце. Активна акліматизація працює краще, ніж ночівлі високо». Він був щасливим, натхненним, сповненим енергії. Гора, яка колись зробила його легендою, цього разу забрала його мовчки. Без бурі, без лавини, без драми. Просто крок і порожнеча. У світі альпінізму не бракує героїв, але мало хто залишає після себе знак питання. Уелі Штек був саме таким. Його життя стало формулою, де фанатична дисципліна межувала з одержимістю, а геніальність із саморуйнуванням.
Для одних він майстер швидкості, який довів, що людське тіло може підкорювати вершини у ритмі серця. Для інших – людина, що зайшла надто далеко, перетворивши самодостатність на ізоляцію. Та поза скандалами і рекордами лишається головне – він зробив гори знову живими, повернув їм первісний сенс. Випробування не висоти, а межі власного «я». Його смерть не стала вироком, лише нагадуванням. Навіть найсильніші серед нас залишаються смертними, коли дивляться у безодню.